Усім привіт, шановні глядачі цього відосу. А зараз ми з вами просто будемо сипати сіль на рану. Сьогодні поговоримо про залежність від смартфону. Залежність, як ви могли вже здогадатись, виникає не від самого смартфону, а від додатків, якими ми користуємось у смартфоні. Вона виникає від інформації, яку ми споживаємо через наші органи зору та слуху. Для початку, для того, щоб ви зрозуміли просто, мої дорогенькі, у якому світі ви а, опинились, задайте собі ось яке питання. Ви б витрачали свої власні кошти, сили та свій власний час для того, щоб просто так безкоштовно ходити на роботу? Ну, звичайно ж, ні. А якщо відповідь так, то я вас з цим вітаю. Чому ж ви тоді безкоштовно не працюєте? Тому давайте будемо з вами відверті і безкоштовно нічого в нашому капіталістичному світі не відбувається. Ніхто не буде витрачати величезні кошти на розробку якогось додатку, наприклад, або на розробку взагалі, або створення чогось, а звідки потім, ну, на, наприклад, на створення бізнесу, з якого потім неможливо буде ці гроші повернути та примножити. І ми живемо при капіталізмі. І я вас вітаю з цим, тому що це насправді дуже добре, тому що якщо люди готові платити вам кошти за ваш продукт, який ви створюєте, це означає тільки одне: ваш продукт комусь і справді потрібен та вирішує чиїсь нагальні потреби. І люди готові платити за нього кошти. Тобто ви зробили щось корисне у суспільстві. Все у нашому світі створюється для чогось. Нічого не відбувається просто так саме по собі. Я кажу про бізнес. А завжди є, якщо є попит, завжди з'явиться пропозиція. Насправді все дуже просто. Є тільки чотири складові цього питання. Це є продавець, це є покупець, це є товар і це є гроші. Розумієте? Продавець, покупець, товар та гроші. І все. Тепер клацаємо вимикач у мозку та небагато, але потрібно замислитись ось над яким питанням. Чому величезні гроші, просто космічні гроші, витрачають компанії, ай ті-компанії, які розробляють корисні додатки, якими ми всі користуємось, а ці всі корисні додатки, популярні корисні додатки, є для нас безкоштовними? У чому сенс взагалі? Люди можуть годинами сидіти у Інстаграмі або у інших соціальних мережах, таких як Фейсбук, наприклад. Люди можуть слухати музику, люди можуть спілкуватися один з одним по відеозв'язку або по інтернет-зв'язку. Люди можуть а, обмінюватися якимось повідомленням, і це все є безкоштовним.
І це просто прекрасно. Насправді це відкриває дуже великі можливості перед нами, людьми. Ці компанії такі добрі і хороші, що зробили для нас такі безкоштовні подарунки. А чи це так? Давайте будемо розбиратися, що насправді у цій усій структурі не так працює, як ми звикли. Чому витрачаються величезні кошти на те, що для нас є безкоштовним? А відповідь на це питання звучить таким чином. Що у структурі товар, гроші, покупець та продавець є товаром, мої дорогі. І це не додаток на смартфоні, як ви могли, мої наївні, подумати. Це насправді товаром є ви, ваш час та ваша увага, яка продається за ринковими цінами. І більшість людей насправді цього навіть не усвідомлює. Продавцем вашого часу у цій структурі виступає саме ай ті-компанія, яка і розробила цей додаток. Тобто, ви все правильно зрозуміли. Продавці, ну, ай ті-компанії торгують вашим часом та вашою увагою, тому що перетворюють вас на таких слухняних зайчиків, які гортають а, стрічку у Інстаграмі і все ніяк не можуть а, відлипнути від екрану свого смартфону. Покупцем цих послуг є також не ви. Покупцем послуг ай ті-компаній, а власне і вашого часу, і вашої уваги є інші компанії, які а, за допомогою маркетингових а, рішень вкладають у вас, у ваш мозок відчуття неповноцінності через те, що у вас немає товару, який вони виробляють. Коротше, ви товар, який просто продають іншим компаніям для того, щоб вони на вас ще заробили і щось вам продали. Ось це, власне, і є головною причиною того, чому більшість додатків є такими цікавими, чому так складно від них відлипнути та чому вони є безкоштовними. Тепер поговоримо більш детально про вашу залежність або про нашу залежність взагалі людей від а, смартфонів та додатків, якими ми користуємось. Насправді, як я вже і казав у більшості своїх відосів, наш мозок – це є інформаційний наркоман, якому потрібно все більше і більше споживати інформацію. І ми з цим нічого не можемо зробити, тому що так він влаштований, це природній процес. На цьому принципі ґрунтуються такі соціальні, популярні соціальні мережі, як TikTok та Instagram, наприклад. Вони за допомогою нейромереж вивчають а, саме ті матеріали, які, якими цікавитесь саме ви. І коли ви гортаєте стрічку новин, наприклад, або якусь цікаві, якісь цікаві матеріали, Спеціально навчені нейромережі підбирають корисний контент, який може зацікавити саме вас, і саме тому вам так складно відлипнути від екрану смартфону, тому що насправді, коли ми рухаємо цю стрічку, наприклад, Інстаграму з низу вверх, так, і кожного разу оновлюється якась нова інформація, якісь нові картинки, нові меми смішні там і так далі, і так далі. Це дуже схоже на принцип казино, коли ми граємо у слоти, так, коли ми тиснемо на клавішу і постійно перед нашими очима, я вже там не пам'ятаю, скільки там таких картинок, але вони постійно змінюються. І ми, як наркомани, постійно чекаємо того, щоб ці картинки якось ем, так, якось так склалися, щоб ми виграли. І коли ми врешті-решт ви, е, ну, якось там перемагаємо, то наш мозок відчуває укол дофаміну. І він кайфує від цього. І коли ми гортаємо стрічку Інстаграму, насправді, або Тіктоку у пошуках цікавого контенту, і, ну, зверніть увагу на це, ми часто це не знаходимо, а коли знаходимо цей цікавий контент, то він змушує нас зупинитися на чомусь, і ми дивимось на, на це щось. Це може бути мотоцикл, будинок, якась яхта, якесь авто дороге, там, коштовне, або просто цікаве, або просто подорожі, залежно від того, що нас цікавить. І цей контент, коли ми знаходимо, це той самий укол дофаміну у наш мозок, який винагороджує нас за те, що у цій стрічці новин ми знайшли саме те, що нам було цікаво. Ну і, власне, таким чином ми просто, як слухняні барани, дивимось цю стрічку і не можемо від неї відлипнути далі, тому що одного уколу дофаміну в мозок нам недостатньо, нам потрібно ще більше, ще більше і ще більше. Тепер, власне, поговоримо про ефекти, негативні ефекти, які виникають у таких заядлих користувачів смартфонів та різних додатків, які спостерігаються, які були підтверджені за допомогою досліджень. Це перше, ну їх всього три. Це тривожність, це падіння самовпевненості, впевненості у собі, так, і це неможливість довго концентруватися на чомусь, на вирішенні якоїсь задачі. Тривожність виникає тоді, коли ми а, намагаємось, ну, тобто, давайте так, у мозку є два режими роботи. Перший режим роботи – це режим споживання інформації, і другий режим роботи – це режим засвоєння цієї інформації. Він, до речі, складає у нормальної людини десь сімдесят відсотків всього часу роботи мозку. Так повинно бути, як у шлунку. Шлунок споживає їжу, і ну, це, на це також витрачається якийсь час, це дуже приємно, звичайно, щось куштувати смачненьке, якесь тістечко з кавою, але дуже багато часу витрачається на засвоєння цієї їжею, цієї їжі нашим організмом. Так само відбувається і у мозку, але тут вже річ йде про інформацію. Стосовно споживання інформації, тут, до речі, є ну, багато спільного з людьми, які мають проблеми з надлишковою вагою, тому що вони не можуть зупинитися від поїдання цих тістечок, тому що тістечко – це дуже а, така солодка штука, від якої просто так не відмовишся, тому що коли ти її їси, їсиш, так, з'їдаєш це тістечко, то у твій мозок також а, викидається дуже велика доля дофаміну, який каже тобі і твоє, твоєму мозку, що ти все робиш правильно, так і продовжуй у цьому напрямку. Ну, власне, з інформацією така ж сама фігня, малята. Тут також дофамін від смішних мемасів та класних картинок з котиками не дає нам можливості нормально засвоювати інформацію. Він каже нам ніби куштуй ще, дивись ще, гортай далі. І ми продовжуємо це робити. А інформація засвоюється тоді, коли ми, коли ми так або спимо, або медитуємо, або взагалі просто сидимо та не, не думаємо ні про що. Справа у тому, що наш мозок не може просто так ні про що не думати. Він завжди у будь-якій ситуації працює, навіть коли ми спимо. І е, коли ми ні про що не думаємо, насправді він робить велику роботу. Він засвоює отриману інформацію. Надлишкову інформацію, яку він вважає непотрібною, він стирає, а інформацію, яку він вважає за потрібною, ну, потрібною, він лишає на якийсь час, або довгий, або короткий. Також варто звернути увагу, що на таку штуку, що коли ми споживаємо інформацію, ми не мислимо насправді. Дуже складно мислити, коли ми споживаємо інформацію. Процес мислення у людини відбувається саме тоді, коли вона лишається на, сам на сам із собою, зі своїми думками, зі своїм внутрішнім світом, та просто розмірковую про щось. Можливо, це може бути навіть несвідомо. І саме у такому стані нами приходять якісь рішення на наші проблеми, яких ми шукаємо. Тобто потрібно заспокоїтись та дати час нашому мозку, просто полежати та подивитися у стелю якийсь час. Можливо, це допоможе. Отже, природа влаштувала наш мозок таким чином, що на засвоєння інформації нам потрібно десь плюс-мінус сімдесят відсотків часу, а на її споживання, ну, інші тридцять відсотків, ну нехай так. А тепер уявімо собі, що ми робимо зараз, який світ став, в принципі, так? Скільки ми споживаємо інформації, скільки часу ми лишаємось сам на сам із собою, скільки часу ми просто нічого, нічого не робимо, нічого не слухаємо, нічого не дивимось, не гортаємо стрічку новин або Інстаграм. Скільки часу ми просто проводимо сам на сам із собою, коли не спимо. Взагалі дуже мало, чи не так? Саме тут і виникає тривожність, саме тут. Тому що, дивіться, уявімо собі ситуацію. Людина, яка їсть. Це дуже приємно, звичайно, це дуже класно, але на те, щоб з'їсти якусь там порцію їжі, ми витрачаємо, ну, дуже обмежений час. А на засвоєння ми витрачаємо дуже великий час, так? А коли нам знову там потрібно буде сісти, поїсти. А тепер уявімо собі ситуацію, коли людина їсть десь дев'яносто відсотків свого часу або вісімдесят відсотків свого часу, і тільки двадцять відсотків часу вона витрачає на засвоєння їжі. Що станеться з такою людиною? Звичайно ж, вона взагалі нічого не буде засвоювати. Це зовсім ненормальна ситуація. Наш організм не при-, не прилаштований до таких а, стресів. Тому, власне, з інформацією та з мозком трішечки складніше, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Я у цьому відосі розповідав все максимально просто для того, щоб це було зрозуміло. І проводжу такі приклади, щоб ви просто, ну, було, ну, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Другий аспект цього питання негативний, який підтверджено за допомогою досліджень, це падіння самооцінки, який дуже, до речі, люблять використовувати маркетологи усього світу. Розумієте, наш мозок працює завжди у порівнянні. Коли ми приходимо у цей світ, ми не знаємо зовсім нічого. І ми починаємо відрізняти один від одного, тільки порівнюючи. Тобто там холодне, там гаряче, це темно, це світло, це е, там добре, це погано, це висока людина, це низька, це чоловік, це жінка, це тварина, це людина. І ми завжди, і наш мозок влаштований таким чином, що ми просто порівнюємо, ну, як саме, він мислить образами, він мислить образами, так, наш мозок. І він постійно підбирає образи, насправді, під якусь там ситуацію.
А, і яким чином насправді мозок відрізняє там чоловіка від жінки? Тому що мозок а, запам'ятав дуже багато а, облич а, або там як вигля... образів, як виглядають чоловіки, і дуже багато як виглядають жінки. І він, коли бачить чоловіка і жінка, це відбувається за долі секунди, навіть там якісь дуже маленькі проміжки часу. Він насправді порівнює, ага, чоловічі образи, жіночі образи, і таким чином за долі секунди він а, розуміє, що перед нами знаходиться, наприклад, жінка. Тобто наш мозок працює завжди у порівнянні, це його основа, так, основа його роботи. Порівнювати образи та співставляти а, їх, щоб розуміти, що ми бачимо перед собою. Стосовно Інстаграму, так і впливу на самовпевненість. Коли ми гортаємо там дуже багато кількості часу а, стрічку Інстаграму, наприклад, і ми бачимо впевнених у собі багатих людей, яхти, дорогі машини, якесь шикарне життя якогось чоловіка або жінки. І ми співставляємо те, що ми бачимо навколо себе, з стрічкою нашого Інстаграму. І тут наш мозок нам каже: ти знаєш, Вася, щось ти робиш зовсім не так, тому що подивись, як нормальні люди живуть, і подивись, як живеш ти. І таким чином ми впадаємо у депресію, тому що ми постійно порівнюємо, ми того навіть самі не усвідомлюємо, або, але мозок постійно займається порівнюванням нашого життя, нас самих з тим контентом, який ми, власне, споживаємо. Третій аспект негативний цього питання. Дивіться, насправді ми дуже, це, ну, він звучить так, що у нас є проблема завжди з концентрацією уваги, нам дуже важко зосередитися на виконанні якоїсь роботи, коли е, поряд є смартфон. Дивіться, яка штука. Навіть проводили дослідження, що коли смартфон просто лежав поряд із людиною на екзамені, то здатність людини до концентрації падала на дванадцять відсотків. Розумієте, додатки, вони дуже хитрі. Коли ви навіть хочете свідомо на якийсь час відкласти ваш смартфон, то що відбувається? Вам на смартфон приходить якесь повідомлення, якийсь додаток хоче, щоб ви звернули на нього увагу, хоча там взагалі нічого важливого немає. Якийсь додаток вам е- надсилає повідомлення, ваш екран телефону, смартфону світиться, і він ніби каже вам: візьми мене, прочитай, можливо, там щось важливе.
І коли, е, ну, можливо, там взагалі нічого важливого немає, як правило, це так і є, і коли ти виконуєш роботу якусь, і а, смартфон просто знаходиться поряд, і не дай Боже, він ще, на нього ще й прийшло повідомлення, сам факт приходу такого повідомлення буде казати у вашому мозку, що там може бути щось важливе, подивись, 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 і він, по суті, ну, ваш мозок витрачає енергію на те, щоб, щоб боротися із цим тригером, щоб боротися із цією заманливою так, пропозицією взяти смартфон до рук та подивитися, що там є. Він бореться та максимально намагається використовувати власні енергію та ресурси на виконання задачі, роботи. І саме тому наша концентрація на задачі також падає. І людям насправді дуже важко сконцентруватися, які є заядлими користувачами додатків на смартфонах, їм дуже важко е, якось концентруватися на одній задачі. Усі провідні ай ті-компанії світу, які випускають додатки на смартфони, вони використовують тригери, щоб ви не відволікалися та продовжували витрачати свій власний час та свої влас-, свою власну увагу на екран смартфону, тому що ваша увага та ваш час повинні належати їм. Тому що чим більше ви приділяєте уваги екрану смартфону, тим дорожче можна буде її продати. Ну добре, шановні глядачі цього відосу, насправді ви тепер, ну я так вважаю, можливо там будете по-іншому дивитися на відосики на Ютубі, на стрічку Інстаграму або Тікток. А насправді вже час із вами прощатися до наступних зустрічей, до наступних цікавих відосів. Ми тут спілкуємось на важливі теми на цьому каналі, тому, будь ласка, підпишіться на цей канал, тисніть лайк цьому відосу та, звичайно ж, пишіть будь-який свій коментар, давайте будемо спілкуватися на цю тему. Можливо, у вас є якісь запитання по цій темі, з радістю на них відповім. До зустрічі!